Тільки по, по одному через поле. Тінечка. Чистенький дракон. Следующий. Джек, быстренько. Ну, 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 ну. Заходи. Следующий дракон. Так.
Найпоширеніший коментар до цього відео – нічого милішого ви сьогодні вже не побачите. Кадри, де власник невеличкого магазину обтирає вуличних псів, стали відомими на всю Україну, одразу зібравши сотні тисяч переглядів. А собаки, яких Олексій називає драконами, прокинулись знаменитими. Їхня дружба почалась ще три роки тому.
Перший раз їх побачив та накормив одного з них. Потім вони побачили, де я працюю. Ось, і вони почали приходити до нашого магазину. Потім я почав годувати їх частіше, частіше і частіше. І тобто вони звикли, що вони якось десь вже з нами. Ось, і десь рік тому чи два вони почали заходити.
Тут вони перечікують дощі, холоди і навіть ховаються під час повітряних тривог та шахедних атак.
Дракони дуже бояться вовчого, не дрожить, не дрожить, він маленький, все буде гарно.
Олексій дав собакам імена, але самі тварини ще їх не вивчили і не завжди відгукуються. П'ять собак утворюють одну родину.
Самого головного звуть Вовчик. Він має старшого сина від першого брака, там ціла собача Санта-Барбара. Да. Його звуть Рижий. Другий брак у Вовчика був з більш молодою жінкою. Ось, і там має, там синок є, Джек.
Щоб вночі чотирилапим було тепліше, кілька днів тому Олексій замовив та встановив для них трикімнатну будку, яку назвав «драконячим замком».
А, дивіться, жучок вже вибирає собі кімнату. Самий умний оказався жучок, тому що потім от це буде зайнято. Ось така історія, друзі. Нарешті це зроблено.
Олексій зізнається, іноді клієнтів дратує дружній до собак магазин. Тоді їм пропонують піти до інших продавців. Адже зворушлива історія цих тварин і підприємця сколихнула дуже багато одеситів. Дехто пропонував перевести гроші на карту, але підприємець категорично відмовився.
Це, мабуть, одностороннє кохання в їх сторону. Тобто я від них нічого не потребую. Мені комфортно, коли, ви, коли їм хорошо. Я бачу, що їм хорошо. Я бачу, що зараз на вулиці вісім градусів, ви дивіться, де вони лежать. Вони лежать з нами. Їм хорошо, вони сплять.
Небайдужі почали просто в магазин привозити собачий корм. Причому в такій кількості, що Олексій почав пересилати надлишки у притулки для вуличних тварин. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.